А чемпіоном я був так. Я приїхав на Олімпійські ігри як журналіст. Це була перша взагалі ситуація, коли можна було поїхати великою делегацією. Зібрали журналістів, науковців, тренерів, які не попали в олімпійську команду, але їх ученики виступали. Оскільки делегацій було багато, а квитків було замало, то на кожну делегацію давали певну кількість квитків, а там кожна група, кожна делегація, кожна група вже якось розігрувала. Ну, мені було дуже просто, тому що взагалі фехтування, яким я займався, і з якого виду я був майстром спорту, там е, ну, дивитися мало хто бажав на нього. Квитки в мене були завжди. Але тут було змагання з боротьби, а в цей день в термах Каракалла, римських банях в минулому, відбувалося змагання з класичної боротьби і виступав Гриша Гамарник, мій приятель, який взагалі дійшов до півфіналу і вважався кандидатом на золоту олімпійську медаль. А до цього за день вже був олімпійський чемпіон, олімпієць України Іван Богдан. Важка вага. А в делегації була, як туристка, Алла Богдан, його дружина. Я кажу Алі: Алла, що зробити, мені треба отак от бути, а квитка нема. Вона каже: дуже, дивись, у тебе ж костюм такий, як спортивний, як олімпійський. Ну, на, на С Р С Р не написано ззаді. Костюм у тебе є. Я візьму у Івана квиток, під'їдеш, вийде команда борців, з командою підеш і пройдеш, і будеш, підеш на, на трибуну, будеш сидіти. Я дуже зрадів взагалі. Так, під'їхала вся ця компанія. Хлопці, привіт, когось я там знав, Алла, поїхали. Я квиток взяв, значить, іду, іду, іду. І дивлюся, щось таке погане. Стоїть контролер і придивляється, хто ж це такий? Паспорт олімпійський. А у мене Іван Богдан і така ряжка на фото. Розумієте? А я ж такий тендітний дуже. Ну все. Якось проскочу. А це ж такий скандал буде, це ж вже шахрай. Спробував пролізти і так далі. Це ж, ну, домой хоч не повертайся після цього. Нічого не буде. Ну, я пішов, цей Служака там, військовий, хватає мене за руку, я думаю, все, пропав. Він починає тиснути руку і каже мені: Богдан, колосально олімпіко чемпіона вперед! Отак я був чемпіоном Олімпійських ігор. Це було дві хвилини, але ви, коли я бачу, як зараз проходять на Олімпійські ігри, які там зараз безпечні, небезпечні всі пригоди, а чемпіоном я був так. Я приїхав на Олімпійські ігри як журналіст. Це була перша взагалі ситуація, коли можна було поїхати великою делегацією. Зібрали журналістів, науковців, тренерів, які не попали в олімпійську команду, але їх ученики виступали. Оскільки делегацій було багато, а квитків було замало, то на кожну делегацію давали певну кількість квитків, а там кожна група, кожна делегація, кожна група вже якось розігрувала. Ну мені було дуже просто, тому що взагалі фехтування, яким я займався, і з якого виду я був майстром спорту, там е, ну, дивитися мало хто бажав на нього. Квитки в мене були завжди. Але тут було змагання з боротьби, а в цей день в термах Каракалла, римських банях в минулому, відбувалося змагання з класичної боротьби і виступав Гриша Гамарник, мій приятель, який взагалі дійшов до півфіналу і вважався кандидатом на золоту олімпійську медаль. А до цього за день вже був олімпійський чемпіон, олімпієць України Іван Богдан. Важка вага. А в делегації була, як туристка, Алла Богдан, його дружина. Я кажу Алі: Алла, що зробити, мені треба було дві хвилини, але ви, коли я бачу, як зараз проходять на Олімпійські ігри, які там зараз безпечні, небезпечні всі пригоди.